питання, що робити, коли почуваєшся замкнутою в собі, важко розмовляти з людьми взагалі.
Так, ну дивлячись, скільки часу і як це заважає, так? Тобто, якщо це триває там більше 14 днів, це супроводжується або зниженим настроєм сильно, або відсутністю задоволення від там речей, які приносили задоволення в минулому, і це супроводжується там зниженням, підвищенням апетиту з зміною вагу 5 або більше відсотків, порушеннями сну, почуття провини, відчуття там своєї там якоїсь там зменшеної цінності, заторможеності або навпаки такої тривожної ажитації, так, то тоді там це може бути під симптоми депресії підпадати, і тоді нам треба йти до фахівця або психіатра, або там психотерапевта, психолога. В цілому для депресії і то, і то є рівнодоказовими, як медикаментозна терапія, так і психотерапія. І там, і там є свої переваги і недоліки, тому в цілому ви можете прийти або до психіатра, або до... Якщо це не глибокі там стани, то воно може пройти само, звісно, ну, типу, просто ви можете навчитися певним речам, які вам допоможуть. Ну, якщо це не глибокі стани, так, тобто, ну, якщо у нас там хандра місяць, ну, таке буває, так, якщо ми вже думаємо про такі більш сумні речі, то, ну, вже краще йти до терапевта, там, не сподіватися, що воно само прийде.
От ви кажете навчитися чомусь. Це кожен окремо дізнається в лікаря, чи якісь є, може, загальні поради? От якщо ти лежиш там півтора тижні, нічого не хочеться.
Так.
Ми можемо щось загальне порадити людині, як вона може там собі трошки намагатися?
Так. Поведінкова активація. Тобто, на жаль, мені дуже соромно це казати, мені дуже шкода, що ті люди, які вам кажуть, та просто там займи себе чимось, не бери дурного в голову, ну, мені дуже шкода, але, ну, це співпадає з дослідженнями, що поведінкова активація дійсно допомагає.
Тобто просто піднімайся, не знаю, іди чисть картоплю або, не знаю, покидай м'ячик у стінку, відволікись.
Дивіться, це може бути сильним знеціненням, тому що людині з депресією це набагато важче. І треба розуміти, що коли ми розробляємо план поведінкової активації, інколи план на тиждень буде сходити в душ. Тобто, ну, треба розуміти, що якщо ви в депресії не встаєте з ліжка 2 тижні, то піти в зальчик там на 10 годин на бігову доріжку, це не буде для вас, ну, це буде просто давити, це очевидно, що ви це не зробите, і це призведе ще до більшої такої якоїсь речі. І, знову ж таки, буде ще більше нерозуміння якихось речей і так далі. Так? Тобто, А загалом, когнітивно-поведінкова терапія, в якій я здебільшого працюю, чим я її люблю, вона досить раціональна. В цілому, якщо ви там, умовно кажучи, сядете з ручкою і листочком, і так, у мене є депресія, що мені робити? Ви інтуїтивно, скоріше за все, дойдете до якихось, ну, досить простих речей, так? Тобто додати б якихось поведінкових активностей для того, щоб трошки розворушитися, подивитися, коли мені легше, коли мені гірше. Тобто, якщо я подивився серію на Netflix, мені стало легше. Окей, давай ми будемо дивитися більше Netflix.
Працює. <chuckles>
Так. Потім ми вчимося тестувати думки, так, що там в концепції депресії є термін негативні автоматичні думки. Так, тобто, знову ж таки, думки, емоція, поведінка, так, тобто у нас є думки, вони не завжди є правдиві, ми можемо їх тестувати на реальність. Не завжди, це не у всіх методах, у КПТ так. Не у всіх навіть методах всередині КПТ ми їх тестуємо, але так, для загальності. О, знову ж таки, дуже корисна штука. Є така пані Джудіт Бек, це є донька засновника КПТ Аарона Бека, і у неї є чудова книжка, в якій вона вивела, здається, 6 запитань, які допомагають протестувати, переглянути свої думки. Вони можуть допомагати і людям з тривожними думками, і людям з там якимись там роздратованими думками, і людям з депресивними думками. Я часто рекомендую своїм клієнтам прямо на заставку на телефон їх ставити, щоб ти роздумав.
О.